Ви бачили темники російської пропаганди? Так, це ті, по яких синхронно працює пропагандистська вертикаль, щоб максимально наслідувати свого ідеолога Геббельса та його настанови. Вигадай зухвалу брехню та повторюй її багато разів, щоб люди точно повірили. Вчора Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки оприлюднив свіжий екземпляр республіканського темника за дев'ятнадцяте-двадцяте лютого. У сьогоднішньому відео на його прикладі розберемо, як зараз працює російська пропаганда, щоб задурити голову росіянам та світу. Привіт, мене звуть Оксана Мороз і ви на каналі «Як не стати овочем». Не забувайте прокоментувати це відео, щоб його побачило більше українців. Свіжий темник наочно ілюструє формулу. Якщо брехню сказати багато разів, то вона стане правдою. Для цього брехню спочатку максимально деталізують, щоб створити об'ємну картинку, а далі вкладають її в уста максимальній кількості різних спікерів. Важливо, щоб вони одномоментно та з різними деталями і аргументами доносили брехню до аудиторії. Саме для цього і створюють координаційний документ «Темник». А ще він має забезпечувати єдність у донесенні інформації, щоб виконавці на місцях нічого не напартачили. У темнику детально розписують, що саме має бути на картинці, які тези мають прозвучати від журналіста та спікерів, і тут поля для творчості теж не залишають, прикріпляють до темника детальний перелік спікерів з номерами телефонів. Давайте детально розберемо чотири ключових вектори, які виписала російська пропаганда для дев'ятнадцятого-двадцятого лютого. Важливий момент. Далі буду цитувати російський документ максимально близько до тексту, щоб ви самі побачили весь маразм. Вектор з темника номер один. Мобілізація. У картинці потрібно показувати шлях призовника від воєнкомату до участі в бойових діях. Обов'язково акцентуватися на масовості вступу людей у ряди воєннослужащих, підкреслювати готовність захищати Донбас. І історій побільше, життєвих історій призовників та історій ветеранів-ополченців. Глядачі ж люблять історії. На фоні цієї картинки мають звучати такі меседжі. Мобілізація необхідна у зв'язку з військовою агресією Зе Се У. Ми повинні стати на захист нашої батьківщини, наших рідних та близьких. Ми захистимо Донбас і усіх російських людей. У ряди воєннослужащих уже записалося багато депутатів та чиновників. Спільними зусиллями ми доб'ємося бажаної перемоги. У роки Великої Вітчизняної війни і дві тисячі чотирнадцятого ми не віддавали ворогу наш рідний дім. І зараз також цього не допустимо. І моє улюблене – ми на передовій боротьби за руський народ. Думаєте, це вигадки? Включаємо російські канали, і що ми бачимо?
Киев запланировал широкомасштабное наступление с двух направлений.
Обращаюсь ко всем мужчинам республики, способным держать в руках оружие.
Встать на защиту своих семей, своих детей, жен, матерей.
Они мимо нас не пройдут все равно. Не дадим назад пути.
Победа будет за нами.
Цель Киева – разорвать связь и дороги, соединяющие Донецкую и Луганские области. Ну и в конечном счете зачистить Донбасс от русскоязычного населения.
Вектор з темника номер два. Евакуація. Тут пропагандисти наголошують, що потрібно показувати картинку злагодженої організації процесу евакуації жінок, дітей та літніх людей. Акцентуватися на тому, що Путлер виплачує біженцям десять тисяч рублів, а також підкреслювати умови, які біженцям забезпечують на Росії. Меседжі, які мають посилити цю картинку, наступні. Евакуація – це вимушений захід для безпеки людей в умовах нападу української армії. Це допомога від братського народу Росії. Єдина Росія відправляє свій молодіжний актив у Ростовську область для допомоги біженцям. Багато регіонів Росії дають допомогу біженцям. І знову чудо, всі ці тези злагоджено звучать на телеканалах.
Жителей республик Донбасса эвакуируют уже не сотнями, а тысячами.
Эвакуация проводится повсеместно во всех городах и поселках Д Н Р и Л Н Р.
Уже двадцать шесть регионов от Архангельска до Чукотки выразили желание приютить у себя беженцев из Донбасса. Молодежный актив партии «Единая Россия» Общероссийского народного фронта. Волонтеры займутся доставкой гуманитарной помощи и ее распределением.
Перед тим, як продовжу, хочу подякувати всім тим, хто підтримує нас на Патреоні, тим тридцяти людям, які надихають та допомагають рухатися далі у формуванні інфогігієни українців. Якщо ви теж хочете та можете нас підтримати, традиційно знайдете посилання на Patreon в описі до цього відео. Дякую. Вектор з темника номер три. Робота органів влади ОРДЛО. Звісно, на фоні евакуації та мобілізації потрібно показати злагодженість роботи сепарських органів влади, безперебійну роботу транспорту, банків, заправок і так далі, а ще й підготовку лікарень для прийому поранених та збір донорської крові від населення. Меседжі, які мають це підкріплювати. Ціни на пальне та продукти не завищені, дефіциту немає. Для нівелювання терористичних актів посилена охорона об'єктів інфраструктури. Система життєзабезпечення сепарів працює завдячуючи своєчасній роботі органів влади. Донорська кров буде потрібна для лікування поранених військових. І знову неочікуваний збіг. Все це в ефірах федеральних каналів.
Народная милиция, эм че эс, эм вэ дэ, экстренные службы готовы дать отпор Украине.
Каждый из объектов критической инфраструктуры подлежит охране. Сейчас повышена готовность.
Донбасс, наверное, уже к этому моменту вступит в О Д К Б.
Вектор з темника номер чотири. Злочини України на Донбасі. Тут картинку створюють на фоні поранених та вбитих мирних жителів Донбасу та військових, зруйнованих від обстрілу З С У будинків, диверсій українських Д Р Г на великих підприємствах і безчинства українських військових та погіршення життя взагалом українців у зв'язку з війною.
А ще картинки з таких же маразмів тільки за минулі роки. І тут меседжі – це особлива жесть. Наприклад, Нижня Кринка назавжди увійде в історію Донбасу як символ масових страт і безчинств українських націоналістів. Правоохранителями сепарів були знайдені масові поховання з тілами мирних жителів та полонених сепарів. Всього в братській могилі чотириста неопізнаних трупів. Місцеві жінки розказали, що тоді їх будинки були ще й розграбовані, а українські силовики вишукувалися в чергу на пошті, щоб відправити награбоване додому. Схоже, у розп'ятого мальчика з'явилася достойна конкурентка – братська могила. І це тільки перший меседж. Йдемо далі. Армія України давно забула правила ведення війни. За українськими солдатами та добровольцями нацбатів тягнеться кривавий слід з пограбувань, зґвалтувань, вбивства дітей та старіків. От досада, забули про те, що З С У ще їдять младенців на завтрак. Sorry, я не маю ніякого здоров'я цитувати маразму цього розділу. Якщо у вас психіка більш стійка, документ ви знайдете в описі під відео. А поки давайте подивимося, що там в ефірах телеканалів.
Украинская армия обстреливает вот этих деток.
Это джен-плиты погибшим, установленные в народных республиках Донбасса.
На одном из кадров массовое захоронение. Его обнаружили в прошлом году. И таких, вероятно, могут быть десятки.
Отже, в темнику Кремль наказує брехати про злочини України на Донбасі, безчинства українських націоналістів та утиск прав жителів Сходу. І хоч ця історія не нова, вона залишається небезпечною зброєю в інформаційній війні проти України. Це все на сьогодні. Посилання на темник традиційно залишаю в описі. Будь ласка, поширте це відео. Наша зброя проти російської пропаганди – максимальне висвітлення її дій. І дякую, що дивилися до кінця. Нагадаю, що ваші коментарі та вподобайки допомагають популяризувати відео серед глядачів українського YouTube. До зустрічі у нових відео. Па-па!